Будемо розпочинати цей слот подіями військовими. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, з нами. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю.
Давайте спробуємо розібратись в тому, що нас може очікувати найближчі тижні, тому що ми бачимо, що ситуація в світі загострюється, дуже багато важливих і таких складних процесів запущено, і такою фінальною точкою можуть стати вибори в Сполучених Штатах. І під час цих тижнів деякі експерти кажуть, що можуть бути різні загострення на території як України, так і взагалі по світу. Як ви бачите можливість того, що ці тижні будуть дійсно складними і можуть відбуватись певні події?
Вони вже є непростими, ми це бачимо, тому що все, що зараз відбувається в світі, і велика російська агресія проти України, і ситуація з Кореєю на Корейському півострові, де ми бачимо там в ейфорії демонструють світлини корейська пропаганда, північно-корейська, про те, як записуються до війська добровольці, і Північна Корея збирає армію, активність Китаю довкола Тайваню, теж те, що спостерігалося, особливо навчання, які нещодавно були, і готовність фактично Китаю, яку він демонструє щодо Тайваню, щодо його захоплення. Близький Схід. Ситуація теж складна, вона ускладнилася ще більше після того, як стався витік документів, який зараз розслідується в Сполучених Штатах ФБР, Ізраїль, США, документи, які передавав Ізраїль з чутливою інформацією щодо планів атаки по Ірану. Фактично відбувся злив цих документів і дещо ускладнило ситуацію. Теж криза, яка є на сьогоднішній день. Тобто багато таких моментів, питань, знову ж таки, Росія, яка залучає Північну Корею до війни проти України, і все непросто. Воно завжди, не можна сказати, що воно завжди було дуже легко і просто. Але я думаю, що зараз багато в чому момент істини. І ці вибори, чому їх називають дуже важливими і доленосними? Не тому, що так говорять про кожні вибори. Тому що від цих виборів залежить, яка буде доля планети далі. Це дійсно так, тому що, як написали Atlantic Council, президент Сполучених Штатів має бути президентом воєнного часу. Незважаючи, хто переможе. Камала Гарріс, Дональд Трамп, не має значення. Вони мають бути готовими бути. В той же час «Економіст» написав про те, що відбувається трампіфікація Америки. Так? Тобто, незалежно від того, Трамп перемагає чи ні, багато в чому його ідеї, вони подобаються американцям. Тобто американці цим переймаються. І тому, які це ідеї? Це скорочення присутності в Європі, зменшення ролі США в світі, що дуже просто озвучити, але, мені здається, дуже важко зробити, враховуючи, ну, скажімо так, інтегрованість США в глобальний процес. Взагалі, враховуючи глобалізовану економіку, ну дивіться, Навіть диктатури, які хочуть, здається, будувати інші проекти, але чомусь так виявляється, що в тих же ракетах КН-23 не північно-корейські технології, а західні, які завозяться контрабандою. Чомусь так складається, що Росія, яка теж хоче будувати щось інше, незалежне від іншого світу, все одно не є на 100% імпортозаміщена. Тобто вони все одно залежні. Навіть, вибачте, Мерседес, на якому їздить Кім Чен Ин, завезений пропагандою. Ну і, вибачте, контрабандою. І це ж не цей, і пропагандою їхньою, і це ж не північно-корейська. Я це до чого?
Тобто ізоляція в сучасному світі неможливо.
Неможливо, і тому як би там не було, все ж таки от воно випаде. Але що дуже важливо розуміти, ось ці процеси, які зараз є, про них написали Bloomberg, зокрема, і не тільки, начебто готуючи. От вони провели аналіз, великий аналіз, того, як європейці постійно покладаються на роль США в безпеці. Насправді нічого нового. Після Другої світової війни США взяли на себе таку роль, що, до речі, стало запорукою того, що не було величезної війни, за виключенням от зараз російсько-української на території Європи. Її не було. Але Блумберг до чого підводить? Так нібито, знаєте, ну будьте готові, що США може зменшити свою участь в Європі. До речі, це свідчить про те, наскільки Україні вдалося уловити тренди, які є, і тому саме от один із пунктів у плані перемоги президентом, який був презентований, участь українських військ у спільних програмах з західними військами, тобто можливість навіть долучення українських військ, нашого колосального досвіду, набутого вже за час цієї війни, до того, щоб, в принципі, виконувати певні задачі на території Європи.
Я якраз згадала матеріал Українського інституту майбутнього. Вони написали, що США вже нам допомогли на 200 мільярдів доларів, і начебто вони хотіли зараз зупинитися. Український інститут майбутнього пише, що фактично зараз би вони були не проти замороження війни. Але от що відбувається сьогодні в Києві, неочікуваний, несподіваний, неанонсований візит міністра оборони США Ллойда Остіна за кілька тижнів до виборів в Америці. З чим може пов'язаний бути такий візит?
Кілька слів рефлексії в першу чергу. На сьогоднішній день, хто би що не писав і не говорив, заморозити війну. Яким чином можна? Я вам скажу як. Тільки фактично піти на поступки Росії, піти на поступки Путіна, відповідно змиритись з тим, що Україна буде нейтральна позаблокова, а що Україні не світить НАТО, євроінтеграція, і що, в принципі, ми погоджуємося з російським впливом і поступовим фактично просуванням російської агресії. Тобто, я от коли чую, знаєте, що ми маємо піти на замороження, таке враження, що це ми не хочемо, чи щось це залежить від нас. І забуваємо про те, що є російський фактор, який на сьогоднішній день, в чому полягає позиція? Україна має вийти з Запоріжжя, з Херсону, Україна має стати позаблоковою. Як мінімум дві вимоги, за яких Росія готова піти на замороження. І треба тоді задати запитання людям. От аналітикам, коли які пишуть це свідомо, пропускати це теж через людей. А люди готові зрозуміти, що їм скажуть, що українських військ не буде в Запоріжжі і не буде в Херсоні. Навіть якщо туди зараз не зайдуть російські, але вони зайдуть з часом. Тому
Але в цьому матеріалі згадується, що якраз частину Курської території ми можемо обміняти на тимчасово окуповані міста.
можемо, але дивіться, для того, щоб вийшла в нас переговорна позиція, що дуже принципово розуміти. Україна ж вийшла з тим, що ми не проти перемовин. У нас немає позиції, що Україна категорично проти. Просто для них мають скластися умови. У нас навіть зараз не склалися умови, щоб їх почати, бо якщо ці умови не забезпечити сильної української позиції, тоді нам не допоможе ні Курська операція, ні будь-що інше. Тому що Росія скаже, так ви ж в слабкій позиції, ви вимушені йти до нас, ну так давайте, ви ж хочете цих перемовин, ну так от ми вам ставимо умови. Тому я розумію бажання і тих, хто пише про те, що можна заморозити, і на Заході, але треба розуміти, що не склались жодні умови навіть для переговорів. І другий момент, що стосується візиту Ллойда Остіна, це якраз про те, яким чином дати Україні можливість для того, щоб Україна протрималася. Ось цих кілька місяців, коли в США будуть непрості процеси. Те, про що ми говоримо, це транзит влади. За час транзиту влади нам важливо уникнути тих негативних явищ, які ми бачили наприкінці 23-го і початку 24-го року, і наслідки, яких зараз ми бачимо ще на полі бою. Це те, що українським військам довелось відступати, ворог захопив Авдіївку, ворог далі просунувся зараз і знаходиться під Кураховим, стоїть і в районі Покровська. І ми розуміємо, що непроста ситуація, тому для того, щоб не допустити подальшого просування ворога, мати чим їх знищувати, нам потрібно стабільне планування і забезпечення на цей перехідний період. І друге, це суто прагматичні речі оперативного характеру. Постачання зараз снарядів, боєприпасів, засобів ППО. Президент Байден сказав про те, що зима буде складна, так, під час візиту до Берліну і зустрічі там. Ну, і ми теж розуміємо, і президент України говорив про те, що ми напередодні зими, яка може бути важкою, хоча я думаю, що наші партнери нам допоможуть зробити її, скажімо так, війти в цю зиму з більшими спроможностями, ніж у нас було взимку 22-23 років, щоб...
Ну, от якраз, можливо, пакети допомоги, про які сказав президент Зеленський, що найближчим часом кожні там приблизно 2 тижні ми будемо отримувати від Сполучених Штатів від 500 до 750 мільйонів доларів військової допомоги. Це ми вибираємо ті запаси, які були проголосовані Конгресом, і це буде така певна гарантія Що під час виборчого процесу у США ми не залишимось без допомоги, що це?
Саме так. Саме так, це мова йде про ці пакети. Крім того, Україна дуже зацікавлена в тому, щоб отримати інвестиції в українську оборонну індустрію. Тобто ми так само розуміємо, що питання неядерного стримування з того, що є в плані перемоги, питання того, щоб зміцнювати наш і протиракетний щит, і щит, що важливо, безпосередньо цього неядерного стримування, тобто виготовляти, розробляти балістичні ракети, це якраз те, де ми б хотіли бачити залученість. У нас цього тижня є позитивний приклад Франції, до цього був Данії і інших країн, коли залучаються кошти в українську оборонку. Ось це дуже важливо, тому що таким чином, по-перше, ми залучаємо кошти тут в Україні, по-друге, ми не чекаємо, і логістика може бути тут. По-третє, в принципі, ми даємо шанс нашим виробникам. До речі, західні виробники зацікавлені в тому, що якщо не можна розмістити виробництво на території України, розміщувати їх на території країн НАТО і співпрацювати з нашими компаніями зараз. Цьому зроблений дійсно важливий поступ. Звичайно, на це потрібен час, щоб це наростити, але над цим теж робота йде.
Північнокорейські військові. Південна Корея вже сьогодні викликала російського посла щодо можливої участі північнокорейських військових тут у війні в Україні. США поки не визнають і не підтверджують їхня розвідка про те, що може бути залучення північнокорейських військових. Що відбувається навколо цієї тематики? І насправді кожного українця цікавить, як вони можуть змінити ситуацію на фронті, наскільки вони небезпечні, наскільки підготовлені, наскільки можуть створити проблеми для наших військових.
Ну, справа в тому, що станом на зараз ми маємо повідомлення офіційні і Південної Кореї. Вони опублікували, в принципі, він є в відкритому доступі звіт. А та, що відкрита частина можна для медіа, і вони продемонстрували чітко, як і Кім Чен Ин приїздив на полігони, де навчання проходили, і не тільки. А друге, відомо було так само, згідно цього звіту, що на 4 полігонах на території Росії, Далекого Сходу, розміщені північно-корейські військові. І українська розвідка теж підтверджує цю інформацію. Та інформація, яка є станом на зараз, в принципі, попередня, дає підстави вважати, що в період з 22 по 28 жовтня Росія планує перекинути 4,5 тисячі корейських військовослужбовців, північно-корейських, ближче до кордонів з Україною. Вони сформували дві бригади, 92-93, які мають бути залучені до ведення бойових дій. Точне місце розташування, де вони будуть залучені, поки що сказати важко. Ймовірно, можна тут висловити припущення, що це може бути Курська область на перших порах для того, щоби Ну, розумієте, пропагандистськи їм дати можливість відбитися, якщо їх звинуватять, щоб сказати, що вони допомагають захищати територію Росії, а не діють безпосередньо на окупованих територіях. От, хоча за російською логікою і то територія Росії. Тому ось така кількість, і в подальшому загальна чисельність може бути від 11 до 12 тисяч військовослужбовців північнокорейських, які з часом можуть бути залучені. Для того, щоб сказати, наскільки вони можуть змінювати хід бойових дій або не змінювати, до чого я схиляюсь значно, треба буде побачити, як вони будуть діяти на полі бою, яку функцію вони будуть виконувати. Скоріш за все, функцію підтримки піхоти, я так думаю, вони просто будуть залучатися до виконання певних завдань. Для того, щоб переломити хід подій, звичайно, такої кількості недостатньо. Але, безумовно, це сила і це виклики небезпеки для нас. Можу ще сказати, що, в принципі, станом на зараз, з того, що простежується і відомо, це сталося, і Росія просить про допомогу Північної Кореї, тому що їм дійсно оперативно не вистачає людей, не вистачає сил. І очевидно, що для проведення Курської операції навіть тих 50 тисяч плюс, які зараз задіяні там, за версією українського командування в Курській області, недостатньо, тобто потрібна сила. Тому ймовірно, що вони поступово хочуть підживити цей контингент для того, щоб не знімати свої сили з Донеччини, тому що там вони ж наступають, пріоритетний напрямок, але хотіли би і наші війська витісняти з Курщини. І, можливо, готувати прорив на Сумщину.
А забезпечення цих військ Росія сама постійно намагається отримати десь і боєприпаси, і там якусь можливу амуніцію, системи зв'язку. Тут північно-корейські військові, вони можуть бути забезпечені Північною Кореєю, чи Росія бере на себе утримання, можливо, там навіть є інформація про грошові винагороди якісь, тобто як?
Виплати, так. Вони планують платити їм від 3 до 4 тисяч доларів на місяць. Це для Північної Кореї доволі таки немалі гроші. Тобто, що стосується грошей, Росія готова платити. У них ще, на жаль, є певні ресурси, а їм не вистачає номенклатури озброєнь певної. Але знову ж таки, тут приходить на допомогу Північна Корея. І вона їм допомагає. Але вони готові поки що платити.
А ці підрозділи будуть на російській військовій техніці, в російській формі, чи як?
Тобто, так. Скоріш за все, вони будуть саме, ну те, що техніка точно, це так, тому що техніки немає, ну її не фіксується.
Вони не могли перекинути потягами.
Фіксується стрілецьке озброєння, гранатомети, там, міномети, це так. А от що стосується боєприпасів, мінометів, що стосується артилерії, все це забезпечує Північна Корея. Що стосується техніки важкої, це вже Росія, як і оплата.
Фактично цим. Причому невідомо, як оплату будуть, чи вони будуть платити Кіму, а Кім скільки там всі, чого ізволять, буде виплачувати там далі. Але ось такі суми були виставлені, що це, ну скажімо так, в принципі, це практично дорівнює там тим коштам, які Росія готова платити найманцям з Близького Сходу чи з країн Африки. Там. Раніше це було від $2000, зараз вони підвищили.
Але там поштучно, а тут ешелонами і...
Тому що... Ну так, але вони і їх прикривають зараз, намагаються показати, що це не пряма допомога, а що це все ж таки такі добровольці, волонтери, як вони кажуть. Тобто ті, хто приїхав, воїни-інтернаціоналісти, ще хтось. Ну як Радянський Союз відправляв в Іспанію під час громадянської війни, як СРСР відправляв в інші місця. Вони ж не говорили дуже часто, що це пряма участь.
Хочеться безпосередньо зараз до того, що відбувається в Україні. Лунає повітряна тривога через зліт МіГу 31-го. Також є інформація про те, що Росія готується до можливого масованого ракетного удару, тому що шахеди вона запускає ледь не кожного дня і відбиває наше ППО ці атаки. Також з'явилася інформація про те, що ми виробили свої дрони, які можуть протистояти шахедним атакам і не ракети випускати ППО дорогі, а дрон цей на дрон фактично, і така боротьба буде відбуватися. Тож перше питання до масованої атаки можливої, що вам відомо, і про ось ці от антишахедні бої.
Що стосується атаки, зрозуміло, що ворог постійно веде підготовку і накопичення. Будь-які паузи вони використовують масштабних обстрілів, я маю на увазі, тому що ми ж бачимо час від часу одна, дві, три, чотири ракети фіксуються, вони збиваються повітряними силами, плюс є балістика, не враховуючи Х-59, Х-69, про які я сказав, є ще балістика, ну і дрони, які ми бачимо практично щоночі, атакують різні міста на території України і українську столицю так само. Тобто видно, що ворог готується. Можу сказати, що ще станом на минулий тиждень, в принципі, у Росії все було готово до того, щоб застосувати і проводити масштабні обстріли. Тобто готові літаки, значна кількість бортів прилітала військово-транспортних на авіабазу Оленья в Мурманській області, де знаходяться літаки Ту-95. Ну, ми ж розуміємо прекрасно, що вони прилітають не просто так, а вони підвозять якраз ракети, які потім споряджають і вилітають для обстрілів. Так само фіксувалось переміщення балістики, яка відбувається на території Росії. Українські війська за цим дуже прискіпливо стежать, тому що завдають ударів, коли є можливість. Тому у Росії все, в принципі, готово, практично все до масованих ракетних ударів найближчим часом. Чому вони цього не роблять?
Питання насправді, чи чого вони чекають? Питання складне, на нього дуже важко відповісти. Це вже певна їхня логіка, чим вони керуються, але в той же час Україна використовує всі можливості і весь час для того, щоб зміцнювати ППО. Ви бачите, що за цей час, поки не було масштабних обстрілів, наголошую, застосуванням авіації, починаючи з 26 серпня, Україна отримала додаткові системи IRIS-T, СЛС, СЛМ від Німеччини оголошено, Петріот, ракети, це постійно на порядку денному. Нещодавно був міністр закордонних справ в Україні, який теж сказав, що серед іншого будуть ракети «Астер» для зенітно-ракетних комплексів, ПЗРК «Містралі» суперсучасні і так далі. Питання ППО, воно завжди питання номер один. І під час зустрічі з Ллойдом Остіном, міністром оборони США, теж це питання буде порушуватися, тому що без цього не можна. Тому Україна теж готується до протидії. Я сподіваюся, що наші партнери, розуміючи ворога, який нам протистоїть, і дещо ми вже вивчили противника, ми зуміємо наростити наші можливості, щоб бути готовими краще до цієї зими, ніж раніше. Але тут ще багато залежить від партнерів.
Про шахеди хвилина в нас залишається. Наскільки ви бачите дійсно дієвими ті інструменти, які ми зараз задіюємо? І Росія збільшує їх кількість. Вже 130 шахедів вже стає ледь не нормою для нас щодня.
Можу сказати, що нам треба дивитися оптимістично на те, скільки у нас отримується інформації про локаційно втрачені. Якщо подивитися, то буквально у нас вже було два повідомлення за минулий тиждень, і ось за цю добу практично половина зі збитих шахедів, вони локаційно втрачені. Це означає, так,
Минулу середу було 138, локаційно втрачено 60. Наша зміна, я пам'ятаю.
тобто радіоелектронна боротьба працює, тобто ми розвиваємося в цьому, посилюємося і не тільки засобами, які є, ви згадували дрони, які готуються перехоплювачі, працюємо над тим, щоб цьому протидіяти.
Дякуємо вам.
Дякую.
Олександр.